Доброго дня, Борис мене звуть. Збройовий магазин «Прапорщик». По-перше, кейс. Ну, бля, я не знаю, скільки такі навіть коштує. Ну, бля, косарь, наверное, десь баксів такий кейс стоїть. Окремо ось такий кейс, який там е- він герметичний, наскільки я розумію. Ну, чи близько до. Ні, він, мабуть, герметичний, бо тут, тут герметик. Тут клапан для збросу. Walnut by Pelican. Ну, коротше, я думаю, десь не, не менше тисячі баксів стоїть такий кейс. Но саме цікаве не це. Саме цікаве, що у нас всередині. Е, хтось, мабуть, е, читав книжку, хтось, мабуть, дивився фільм «Американський снайпер». І була в нього улюблена зброя. Улюблена зброя називалася McMillan TAC триста тридцять вісім. І зараз ми її наблюдаємо. McMillan TAC триста тридцять вісім. Я беру її в руки, ну, скажу чесно, я перший раз тримав її в руках. У мене аж такі трохи мурашки по кожі, тому що, ну, по-перше, це легендарна зброя. По-перше, це, по-друге, це, ну, без перебільшення, одна з найкращих в світі снайперських гвинтівок. Е, ну, в калібрі триста тридцять вісім так точно. Ну, чи найкраща, чи одна з найкращих, тут вже можна сперечатися. По-третє, ну, якість виконання, як, якість обробки, все іншого, ну, просто береш в руки і такий: вау, да, сука, це секс, це воно, бля. Ну, вона просто офігенна. Просто крута. Ну, якщо так вже більше по якимось технічним особливостям, хоча тут про них навіть розмовляти не хочеться, то хочеться взяти отак от, просто її наглажувати. Ось така у нас дуже цікава ложа, вона пластикова, але вона дуже такого рельєфна, рельєфна. Там, от, де ви будете триматися, вона така, наче як, ну, я навіть не знаю, як це сказати, як така шкурка апельсину, тільки така більш грубіша. Е, причому е, Кріс, як його, Скотт? Кріс Кайл, він е, саме цією ложею і залишався. Він не міняв на якусь там алюмінієву ложу чи як ще якусь. Він був, воював з цією зброєю в цій ложі. Він там тільки додавав якісь планки Пікатіні, що, що, щось я бачив по фоткам, а більше нічого. Ну і оптика, понятно, там все інше, якісь мелочі. Але ложа залишалася ця. Вона регулюється, як, ви, як ми бачимо, по висоті щеки вона регулюється. Вона регулюється по довжині прикладу. Тут, якщо побачите, ось такі от вставочки. Їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість штучок. І якщо вам потрібно менше, ви собі зменшуєте, обираєте, відкладуєте і далі затягуєте. Воно так працює. По ременю. Ремень у нас тут кріпиться на антабках, кю ді антабках, з правої і з лівої сторони, амбідекстерна, кому як зручніше. Знизу у нас тут антабочка під сошки. Тут у нас такий от прямий цей П- Пряма ложа знизу. Е, ф- З заводу йде ось такий от е, Д Т К чотирьохпортовий, і там ще всередині з розсікателем, якщо ви побачите. Ну, він такий. Доволі агресивно виглядає. Я думаю, що він дуже добре забирає віддачу, бо триста тридцять вісім, самі розумієте, вже, це вже такий, якби, ну, на, патрон не, не дитячий, там віддача нормальна. Блін, ну вона кайфова. Зверху у нас планочка Пікатіні, причому вона така дуже цікава, за рахунок чого вона, я не можу зрозуміти, мені здається, що вона чи з титану, чи щось таке, бо такий незвичний колір. Ну, якийсь, чи, чи сплав дуже цікавий, чи, чи може титан, ну, неважливо. двадцять МОА в нього, в неї наклон з заводу йде. Так, ага, тут ми зараз впремося, опускаємо. Хоча отут є, як бачите, є така виїмка. Продумали це на заводі. Опля. І ось такий затвор у нас іде з канілюрами. Це ось щодо скільки повинно бути бойових упорів на затворі. Всі ходять на це дрочать. От Макмілан, одна з найкращих, два е, упора. Я не знаю, що тут розказувати. Вона просто крута. Магазинчик. А Сі формата. Блін, яка вона крута. Тут, бачите, така надпись. Так, Series McMillan Firearms. Phoenix U S A. І е, пробував я. Ну, понятно, що я пробував. Тобто звести і спустити її. Ну, скажу чесно, спусковий гачок — це ж якесь произведення искусств. Дуже легкий і такий дуже очікуваний. Він дуже ось, ось такий от, ну, прогнозуємий. Він такий, як він потрібен. Те, що треба. На цьому буду закруглятися. Всіх запрошую до нас в магазин, вони є у нас в наявності, ці рушниці. Всім гарного дня, до побачення.